В Україні тривають додаткові заходи з імунізації населення проти кашлюку, дифтерії та правця. Головний акцент – на дітей, які пропустили планові щеплення за національним календарем, та дорослих, які не отримали ревакцинацію.
Ми говоримо зараз про захворювання, які мають дуже високий ступінь летальності, це дифтерія, це правець. І у нас в області ми мали спалах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, можливо, ви пам'ятаєте, серед студентів-медиків із Індії було дев'ятнадцять випадків дифтерії. Вони всі були проліковані, все обійшлося, на щастя, добре. А за дев'ять місяців двадцять четвертого року кашлюку зареєстровано у дев'яноста шести випадків. В основному це діти від нуля до чотирьох років, на це потрібно звертати увагу. І останній випадок правця, здається, захворювання, яке би не мало бути, все-таки періодично у нас є. І в дві тисячі двадцять другому році теж був випадок, бо людина травмувалася на виробництві і захворіла на правець. На щастя, вдалося вилікувати її, але перед тим, десь три роки був також вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік випадок правця, людина, на жаль, померла.
Вакцинуватися проти правця та дифтерії мають усі, починаючи з першого року життя. Після двадцяти шести необхідно проходити повторне щеплення кожні десять років. Загалом рівень імунізації вкрай низький, наголошують спеціалісти. Пандемія ковід дев'ятнадцять, війна та міграція спричинили пропуск планових щеплень.
Саме такий критичний показник, який нас насторожує, це вакцинація, ревакцинація дорослого населення. дев'ятнадцять і дев'ять десятих відсотків при середніх по Україні тридцять вісім і сім десятих. Тобто він є недостатній по Україні в цілому, а в нашому регіоні ще вдвічі менший.
Трошки краща ситуація з додатковою вакцинацією наймолодших дітей, відзначають фахівці.
Ми дуже тішимося, коли вакцинуємо дітей зовсім неімунних. Тобто на ці додаткові заходи з імунізації першочергово потрапляли діти, які не мали жодної дози вакцини проти коклюшу, дифтерії, правця з тих чи інших причин. Сюди потрапили і відмовники, сюди потрапили і е, е, діти, які, батьки яких з тих чи інших причин не з'являлися на імунізацію, але в свою чергу і не відмовлялися від щеплення. Тобто вони такі були, як ми говоримо, така категорія населення, котра вагається. І завдяки роботі медичних працівників, сімейних лікарів, також за рахунок того, що активно працюють соціальні мережі в позитивному висвітленні вакцинації, ми добилися того, що в нас дійсно дітки старше року у нас із нульовою дозою наразі охоплені на шістдесят шість відсотків. Я вважаю це дуже позитивним моментом цієї кампанії з додаткових заходів з імунізації.
Станом на кінець жовтня центри первинної медико-санітарної допомоги області виконали понад двадцять тисяч додаткових щеплень, а це лише чверть від запланованих. Загалом Закарпаття відстає від показників по Україні.
Наразі в нас такий є рейтинг районів І на першому місці це Ужгородський район, тут план додаткових заходів виконаний на тридцять дев'ять відсотків, трішечки відстає Мукачівський на тридцять вісім відсотків виконано, план також Рахівський район на тридцять вісім відсотків, це у нас такі лідери. Хустський район виконав план на тридцять один відсоток, Тячівський на двадцять вісім відсотків і Берегівський на двадцять шість відсотків. Тобто найменше у нас виконано щеплень в Тячівському, Берегівському районі, але це, в принципі, ситуація, яка відображає загальний рівень вакцинації, бо, власне, в цих районах найгірше вакцинуються в цілому в Закарпатті.
Додатковий раунд імунізації триватиме до кінця року. Для цього регіон забезпечений необхідною кількістю доз вакцини. Отримати свою можна безкоштовно, звернувшись до сімейного лікаря.
Хочу нагадати, що як будь-яка компанія з додаткових заходів з імунізації має свої платформи для щеплення. Нічого не помінялося з часів ковідної вакцинації. Це є пункти щеплення, яких є двісті дев'яносто дев'ять в Закарпатській області, а також мобільні бригади. При кожному центрі Пе Ем Ес Де створена бригада, тобто є тридцять чотири центри, тридцять чотири мобільні бригади можуть приїхати в організований колектив. Що я маю на увазі під організованим колективом? Це є заклади освіти, позаяк ми говоримо про дітей, котрі все ж таки залучені до освітнього процесу. Це є підприємства, організації, установи будь-якого типу власності, які можуть запросити мобільну бригаду, і не потрібно нікуди ходити, не потрібно нікого шукати. Головне – з'ясувати свій стан імунізації і отримати своє щеплення.